Обід. На обід овочевий суп, до складу якого увійшли такі продукти. Варився він на куриному бульйоні. Перець червоний, картопля, морква, капуста, кабачок, трошки імбірю, спеції різні, лавровий лист, перець, сіль, куркума, паприка, картопля, цибуля ріпчата. І в кінці заправлялось томатною пастою. Все це перебивалось блендером і вийшла така однорідна маса. Добавила сметану. Смакота неймовірна. Отакий у мене сьогодні смачний суп з томатною пастою, тому він і має таке червоне забарвлення. Всім, хто обідає, смачного, тихого, спокійного дня. Зустрінемось на вечері.